Від сьогодні, 30 жовтня, в Україні збільшиться хмарність та місцями пройдуть невеликі дощі, а вже з початком листопада очікується більш суттєве погіршення погоди. Про це на своїй сторінці у Facebook попереджає відома синоптик Наталка Діденко. За її даними, в другій половині тижня практично повсюди в Україні передбачається посилення вітру північних напрямків до штормових поривів, а відчутне похолодання прийде 2-3 листопада. З четверга відчутно посилиться вітер. Пориви вітру північного напрямку досягатимуть штормових 15-22 метрів в секунду. Різке та відчутне похолодання розпочнеться фактично з початком листопада, тобто 2-3 листопада найближчі вихідні, повідомила експертка з погоди. У середу, за прогнозом Укргідрометцентру, в Україні буде хмарно з проясненнями. У західних, Житомирській та Вінницькій областях пройде невеликий дощ. На решті території країни сьогодні буде без опадів. Вітер переважатиме західний 5-10 метрів в секунду. Температура вдень по всій країні очікується в межах плюс 10, плюс 15 градусів. На Київщині сьогодні також буде хмарно з проясненнями, але без опадів. Вітер західний 5-10 метрів в секунду. По області повітря прогріється до плюс 10, плюс 15, а у Києві термометри покажуть плюс 12, плюс 14 градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.